А тепер давайте проаналізуємо перший тест сила і як на нього треба було відповідати. Перше питання. Чому рівна рівнодійна двох сил, що діють на тіло? Давайте розглянемо ще раз такий малюночок і подивимося, що на одне тіло діють дві сили еф один і еф два, вони напрямлені в одну сторону. Сила еф один має значення п'ять ньютонів і сила еф два три ньютона. Рівнодійна – це є векторна сума цих двох сил. Оскільки вони напрямлені в одну сторону, то їхні модулі додатні, тому додавши три і п'ять, ми отримуємо вісім. Тепер давайте знайдемо правильну відповідь. Да, звернемо увагу на те, що в мене тут є ось отакі позначки, говорять, що відповідь є тільки одна правильна. І так, модуль сили ми вже знаємо, що вісім, значить це або один, або інший варіант. Тепер тільки визначимо його напрямок. Обидві сили напрямлені зліва направо, значить наша правильна відповідь – модуль вісім, напрямок вправо. Далі. На рисунку зображено вектор F на площині, на площині та координатній осі X та Y. Вкажіть істинність та хибність варіантів відповіді. Ось у мене є такий малюночок. Давайте ми його трошки зменшимо, для того, щоб він був весь час у нас перед очима. І будемо читати варіанти відповідей. Відповідь може бути так або ні. Проекція вектора на вісь О Y дорівнює нулю. Давайте пригадаємо, як шукається проекція. Опускається перпендикуляр з початку вектора на вісь Y і з кінця вони попадають в одну точку. Дійсно, проекція вектора на вісь О Y дорівнює нулю. Відповідь правильна, це так. Проекція вектора на вісь О Х має знак плюс і модуль такий же самий, як і вектор. Давайте знайдемо проекцію вектора F на вісь іксів. Опускаємо з початку вектора перпендикуляр, з кінця дійсно бачимо, що модуль вектора точно дорівнює самому вектору, але ця проекція від'ємна, бо вісь іксів напрямлена вправо, а вісь F, а сила F напрямлена вліво. Тут написано проекція додатня. Відповідь ця неправильна. Проекція вектора на вісь X, О Х, має такий же модуль, як і сам вектор. Це ми вже встановили, відповідь так. Проекція вектора на вісь О Y має знак плюс і модуль такий же самий, як і сам вектор. Ні, бо ми знаємо, що ця проекція дорівнює нулю. Проекція вектора на вісь Y має такий же модуль, як і сам вектор. Знову ні. Далі. На рисунку зображені сили, що діють на тіло, і масштаб, у якому вони зображені. Який модуль рівнодійної сили відповідь дати у ньютонах? Давайте подивимося.
Ось мій малюнок. І так, сила еф один чотири, ось отакі невеличкі відрізки, і кожен з таких відрізків є чотири ньютони. Значить, сила еф один є шістнадцять, чотири ж чотири дорівнює шістнадцять. Сила еф два дорівнює вісім, бо два таких відрізочка ньютонів, але напрямлена в бік протилежний. Тому її проекція на вісь іксів була б від'ємною. Значить, нам необхідно від шістнадцяти відняти вісім, і ми отримуємо, що модуль рівнодійної сили дорівнює просто число вісім. Далі. Чому рівнодійна? Чому рівна рівнодійна двох сил, що діють на тіло? Давайте подивимося. На тіло діють дві сили в протилежних напрямках, одна сила п'ять, одна три. Значить, від сили більшої віднімаємо меншу, бо вони протилежно напрямлені, отримуємо два, і напрямок більшої сили, тобто направо. І так, відповідь два. Відповідь два в нашому варіанті може бути тільки тут або тут. І напрямок тут вправо, а тут вліво. Бачимо, що більша сила напрямлена вправо. Правильна відповідь ось. Наступне. На рисунку зображено сили, що діють на тіло, масштаб який зображений, який модуль сили еф два. Ми це вже визначали. Модуль сили еф два дорівнює вісім, тому що два ось отаких відрізочки, кожен з яких дорівнює чотири. Модуль сили вісім. До якого типу взаємодії відносяться такі сили? Вкажіть відповідність для всіх варіантів відповіді. Перший тип – це гравітаційна взаємодія і друга – електромагнітна. Давайте пригадаємо, до гравітаційних сил може віднестись тільки сила всесвітнього або сила земного тяжіння. Значить, до сили всесвітнього ми тяжіння ставимо одиничку, бо вона відноситься до гравітаційних сил. І сила земного тяжіння – це теж одиничка. Всі інші типи сил, які вивчає механіка, як би вони не називались, вони будуть відноситись до електромагнітної взаємодії. Тому тут кругом ставимо цифру два. Далі. Взаємодією тіл називають. Знову бачимо, що тут тільки одна правильна відповідь. Читаємо всі варіанти. Можливо, якийсь кусочок цього варіанту буде правильний, але шукаємо саму повну відповідь, яку, оскільки в нас один єдиний правильна відповідь, значить шукаємо саму повну. Взаємодія тіл – це вплив тіл одне на одне, в результаті чого вони змінюють свою масу. Це зовсім неправильно. Вплив тіл одне на одне, в результаті чого вони притягаються. Знову ж таки, це не воно. Вплив тіл одне на одне, в результаті чого вони змінюють швидкість, напрям руху, а також деформуються. Правильно, вплив тіл одне на одне, то що вони деформуються. Дійсно деформуються, але не тільки. Вони ще міняють і швидкість, і напрямок. Сама повна відповідь – це відповідь три. Далі.
По-перше, можемо побачити, що в нас буде кілька правильних відповідей. Значить, необхідно буде уважно прочитувати кожен із варіантів. За яких умов дві сили зрівноважують одна одну? І так, перше, якщо рівнодійна дорівнює нулю. Дійсно, якщо на тіло рівнодійна, якщо рівнодійна всіх сил, що діють на тіло, дорівнює нулю, то це означає, що ці сили зрівноважені. Якщо під дією цих сил тіло рухається рівномірно і прямолінійно, а це теж дійсно, що якщо рівнодійна нуль, тобто сили зрівноважені, тоді тіла рухаються рівномірно і прямолінійно. Якщо їх модулі і напрямки однакові – ні. Якщо під дією цих сил тіло перебуває в стані спокою, це теж правильно, тому що стан спокою або рівномірний прямолінійний рух – це вважається одне й те саме, і це, це описується першим законом Ньютона. Якщо ці сили однакові, але сила – це величина векторна, не зрозуміло, що тут однаково, напрямки чи модулі. Якщо їх напрямки протилежні, таке може бути, але нічого не сказано про модулі. Якщо їх модулі однакові, а напрямки протилежні. О, тут вказані і модулі, і напрямки сили. І це дійсно так. Якщо модулі сил однакові, а напрямки протилежні, то такі тоді ці сили зрівноважені. Їхня рівнодійна дорівнює нулю, і в результаті цього тіло або перебуває в стані спокою, або рухається рівномірно і прямолінійно, те, що ми з вами відмітили. Якщо їх напрямки однакові, це точно ні, і якщо їх модулі однакові, нічого не вказано про напрямки, значить ні. Всі відповіді ми вибрали правильні. Так, вкажіть істинність чи хибність варіантів відповіді. Для того, щоб дати істинність чи хибність варіантів відповіді, треба хорошо розглянути малюночки. Так, давайте спочатку розглянемо малюнки, визначимося, а потім будемо давати відповіді. Якщо і напрямок сили, і напрямок, напрямок швидкості руху тіла, і напрямок сили, що діє на це тіло, співпадають, то зрозуміло, що швидкість такого руху буде зростати, кажуть, тіло прискорюється. Якщо тіло рухається в одному напрямку, а сила рухається в протилежному, сила діє на це тіло в протилежному напрямку, то швидкість такого руху зменшується, тобто тіло сповільнюється. Якщо на тіло рухається в одному напрямку, а сила, що діє на нього, іде під прямим кутом, то ця сила не може змінити модуль цієї швидкості, але точно змінить напрямок, і тоді це тіло почне рухатись по колу. Якщо ж на якесь тіло рухається і на нього діє сила під певним кутом, але не перпендикулярна до напрямку швидкості, то тоді вона поміняє і модуль, і напрямок руху тіла. Ну а ось тепер давайте будемо читати варіант запитання.
Якщо напрямок сили перпендикулярний до напряму руху, малюнок три, ось він, малюнок три, сила перпендикулярна до напряму руху, то змінюється тільки напрямок швидкості руху тіла. Дійсно так, міняється тільки напрямок, не модуль. Якщо напрямок сили має певний кут до напряму руху, малюнок чотири, то змінюється тільки напрямок швидкості руху – ні, бо міняється і модуль, і напрямок. Це ми з вами вже обговорили. Якщо напрямок сили протилежний до напрямку руху, малюнок два, то швидкість тіла зменшується по модулю. Це дійсно так. Якщо напрямок сили перпендикулярний до напрямку руху, малюнок три, то міняється модуль і напрямок. Ми вже сказали, міняється тільки напрямок. Відповідь неправильна. Вірніше, твердження неправильне. Якщо напрямок сили збігається з напрямом руху, малюнок один, то швидкість тіла зростає по модулю. Дійсно так. Якщо напрямок сили протилежний до напрямку руху, малюнок два, то швидкість тіла не міняється. Неправильне твердження, швидкість повинна зменшуватись. Якщо напрямок сили має певний кут до напрямку руху, малюнок чотири, то змінюється і модуль, і напрямок сили. Дійсно, міняється і модуль, і напрямок. На рисунку зображено дві сили, ми цей малюнок уже бачили, що діють на тіло, і масштаб, в якому вони зображені. Який напрямок рівнодійної сили? Відповідь дати у вигляді одного слова – праворуч, ліворуч, вгору або вниз. Рівнодійна буде напрямлена в бік більшої сили. Більша сила – це еф один, і вона напрямлена праворуч. Тому тут мені потрібно написати слово праворуч. Напрямлена рівнодійна. Наступне запитання. Якщо на тіло не діють інші тіла, то тіло рухається. Якщо на тіло, давайте пригадаємо, ми недавно робили запитання. Якщо на тіло не діють тіла, або їх це те саме, що їхня рівнодійна дорівнює нулю. В такому випадку тіло або перебуває в стані спокою, або рухається рівномірно і прямолінійно. А тепер давайте подивимось варіанти відповіді. Якщо на тіло не діють інші тіла. Прямолінійно, рівномірно. Ось ми вже його і знайшли. Давайте прочитаємо інші варіанти на всякий случай. Рівномірно по колу – ні, швидкість зменшується – ні, рівномірно по криволінійній траєкторії – ні, і швидкість, яка збільшується – ні. Ми дійсно з самого початку знайшли правильну відповідь. Далі. Знову нам дається цей рисуночок і знову на ньому щось треба написати. На рисунку зображені сили, що діють на тіло, і масштаб, в якому не зображені, який модуль сили еф один. Подати відповідь у ньютонах. еф один чотири відрізка довжиною, кожен з яких чотири ньютони, чотири на чотири – шістнадцять.
Якщо на тіло діють кілька сил, то як називають їх векторну суму? Їх векторну суму називають рівнодійна. Перша буковка співпадає, друга повинна бути І, рі, но, ді, на. Вкажіть відповідність для всіх варіантів відповіді сила і маса. Величина, що характеризується числовим значенням і напрямком. Напрямком характеризується тільки сила. Маса напрямку немає. Величина скалярна – це вже маса. Вимірюється в кілограмах. Знову це маса. Вимірюється у ньютонах. Це сила. Величина векторна – це сила. Величина, що характеризується тільки числовим значенням. Тільки числовим значенням використовується, характеризуються скалярні величини, а скалярна величина – це в нас маса. І так ми з вами отримали оцінку дванадцять, бо дали правильну відповідь на всі запитання.